З самого початку Бог сотворив Адама і Єву, і, як пише святитель Іоанн Златоустий, щоб і Адам і Єва причащалися в раю. Чого і звідки? Ми часто споминаємо, що в раю було дерево пізнання добра і зла, від котрого плоди не сміли їсти Адам і Єва, бо були попереджені, що якщо з'їдять плод, плод заражений, то смертю умруть. Буквально через них смерть зайде у тіло їх. Но рідко ми споминаємо про ще одно дерево у середині рая – дерево плодів вічного життя. Вот як подержували в собі вічне життя Адам і Єва в раю. Вони мали дерево причастя. Щоб порозуміти, що це за таїнственне дерево, Іоанн Златоустий напоминає про те, що іменно то дерево утратили з плодами вічного життя з того моменту, як заразилися плодами непослушання. І коли були виведені вон із рая, то вони плакали не стільки за просту їду рая, як більше плакали за потерю причастя. Вони увиділи, як Бог поклав ангела з мечом у дерева плодів вічного життя, і вже вони зрозуміли, причастя не буде. Пізніше вся історія людства настроєна на то, що пророками предвосвіщено буде, сообщено, що прийде в мір Спаситель Христос і зламаноє Адамом і Євою восстановить. І що Він зробить? Не тільки принесе Євангеліє, не сам напише, буде проповідувати, апостоли запишуть і підуть по цілому світу, но Христос основує церкву Христову свою, в котрій, в котрій вертає людям причастя тіла й крові Христової. То є буквально із рая дерево з плодами вічного життя переноситься в православні храми. А де то дерево? А дерево – крест Христов, а плоди креста, плоди дерева – тіло Христово. Ми ведь удивляємося, почому апостол Павло п'ять раз констатує: ми спасені кров'ю креста Його. Не просто кресними страданнями, кров'ю Христа. Ми спасені Вознесенням наших гріхов на дерево, каже Петро апостол, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди, ранами його ми ісцелилися. А чим ісцелилися? Думаєм, що причастя тіла і крові Христової совершає некое таинственное деяние. Духом Святым происходит духовное, душевное и телесное исцеление. В раю Адам був некий гармонічно развитий, дух командував душою і тілом. Після гріхопадіння тіло почало давити, ставити умову душі, а дух був обезсилений у чоловікові. Впрочем, Христос прийшов нам не тільки Євангеліє дати, а дав нам ще й у лікарні свою тіло Христовим престол, на котрому совершається Євхаристія. Вот почему називається серце літургії причастя. Так можна звати причастя і серцем церкви, бо саме то серцевина, апогей в час літургії, коли ми причащаємося тіла і крові Христової. Бо лиш так поступаючи, ми дійсно діти Божі, а в вічності в'єдно з преподобним Серафимом Саровським і наслідники Царства Божого. Амінь.